За два етапи в Україні створено 366 об'єднаних територіальних громад. Якщо перші кроки були несміливими і люди боялися об'єднуватись, то зараз, отримавши бюджет і попрацювавши по-новому, активність інших потенційних ОТГ зросла. 2017 рік – це третя фаза об'єднання. Як в Україні, так і в області він обіцяє бути дуже потужним, і кількість об'єднань має зрости удвічі.
Якщо взяти в нашій області, то на першому етапі утворилося 4 громади, на другому етапі, от в минулому році, вже створилося 8. І зараз почали надходити документи від різних потенційних об'єднаних територіальних громад. Я думаю, що процес незворотній.
Верховна Рада підкріпила реформу децентралізації низкою нових законопроектів, на яких всі очікували. Це, зокрема, закон 4712 говорить про те, що об'єднатися можуть ті ОТГ, за які виступають більше 50% людей, а не 100%, як було раніше.
В багатьох випадках ми маємо ситуації, коли 90% населення, які мають намір утворити територіальну громаду за, 10% з тих чи інших причин, в першу чергу суб'єктивних, часто політичних, десь до кінця не підтримують. І в результаті цього всього гальмується повністю процес створення спроможної, потужної об'єднаної територіальної громади. Закон дозволяє і відкриває шлях для спрощеного механізму створення таких територіальних громад.
Також депутат розповів про введення в дію закону щодо статусу старости села, який розроблено з метою більш чіткого визначення меж його діяльності. А ще проектом про службу в органах місцевого самоврядування передбачається створення правових передумов для підвищення престижності державної служби. Об'єднані територіальні громади за останній рік збільшили свої надходження удвічі. Вони залучають додаткові джерела фінансування і витрачають їх на власні потреби.
За аналізом 2016 року об'єднані територіальні громади наростили свої бюджети від 4 до 8 рази в збільшеному темпі. Власні надходження вони збільшили в 2 рази. Маючи можливість, вони залучають і дуже добре використовують кошти інфраструктурної субвенції і на даний момент працюють над залученням коштів зовнішнього інвестора.
У цьому році планується, що в області добровільно об'єднають 12 ОТГ, а далі процес буде закритим. Тобто слова «добровільно» уже не буде. Ліліана Хомишин, Євгенія Цьока, Олег Рудак. Новини телеканал РАІ.